Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Грибок на галявині». Для роботи нам будуть потрібні квадрат та круг з кольорового паперу, кольорові нитки жовтого, зеленого та червоного кольору, а також аркуш картону, клейонка, серветка, ножиці, пензлик та клей ПВА. Спочатку зробимо деталі для нашої аплікації. Для цього треба квадрат та круг скласти навпіл та розрізати ножицями по лінії загину. Тепер нарізаємо нитки невеличкими шматочками. Тепер на аркуш картону з деталей викладаємо грибок та приклеюємо їх. Тепер нам залишилося зробити опале листя з ниток.
Ось такий вийшов грибок. На все добре!